Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Днем не працюємо, працюємо вечором, але трошки так, як то вже після 6 години. І трошки бджолки так як успокоїлися, воровки. І трошки оси пересіли. Тому, друзі, переглядаємо сім'ї, де треба скорочуємо, тому що хоча б по одній рамці. Так як цей рік у нас взяток був помірний, то я замічаю, що в вуликах бджоли достаточно, друзі. Тому де треба, ставлю підкормочку, цю буду ставити. Так, це я тому подивився. Зараз я зразу, друзі, підписую. Зразу ставлю, друзі, значок, щоб знати, які давати подкормку, які ні. Зразу ставлю кормушечки, заставні, хоча б по одній, щоб навіть в дальнішому дивитися, бо щоб не зривати карник, а соленьку заставну витягнув і можна було дивитися. Тому, друзі, тут в мене карніка, але вона чуть-чуть така, от там далі я без маски дивлюся, а тут трошки треба, ну не знаю, давненько вже. Так що зараз глянемо, друзі. Нахилю я трішки камеру і будемо працювати, друзі. Взяточки закончилися, де треба підставляємо, де треба віднімаємо. Я ж кажу, днем хоча і погана погода, так то пасмурно, але днем працювати невозможно, друзі, тому що оси, воровки ганяють. Але ми трошки таку вечором радочок, рано радочок. Бджоли достатньо, але я вирішив, друзі, трошки зжати, бо треба, якщо є лишні кормові запаси, відбираємо. О, тому що, ну, треба відібрати, хоча б не так для цього, як треба відібрати, щоб був доступ. Щоб був доступ до другий раз, десь може треба буде переглянути, і може треба буде ще не підкормити, то щоб другий раз було без проблем, проще. Тому ми одну рамочку відкинемо, навіть з медом, ну ми її сховаємо, якщо треба буде, друзі, то ми тоді її поставимо назад. Тому витягаємо легенько, акуратно, акуратно, легесенько. О, кормових запасів у них предостатньо, але трошечки як треба буде, тоді пізніше ми їм їх вернемо, а поки Треба переглянути, що там робиться. Понастроювали дуже багато. Отакі справи, друзі. Відірвати не можна. Ну що, з цією сімейкою проблем немає. Язичок треба відламати. Коли вони вже спіли язички понатягати, я ж переглянув кормових запасів. Є такі, ви знаєте, друзі, я цей рік від лежаків поразився. Ви дивилися в моїх ранішніх відео, що я був попокидав дуже багато. Дуже багато. От розплодик є. О. Я попокидав в лежаках, був навіть більше 10 рамок з кормами. Друзі, як я туди, а там голо. В лежаках голо повиїдав. Ну да, бджоли, звісно. 17 рамок я менше не можу скоротити сімей. Карничка працює, дивіться, друзі. Не можу менше скоротити стільки бджоли. Ну і їдять. Тому, друзі, <laughs> прийшлося. О, розплодик є. А там, друзі, тако від бруска до бруска розплід. А тут є. Тут достатньо буде на зиму їм. Приятно з такою, звісно, бджолою працювати. О, кормові запаси в них предостатньо, дивіться, друзі. Є перга, є мед. Зараз я трошки подивлюся. Хочу трошки, ну, перебрати, тому що, щоб знати, де треба підгодувати, де не треба. Я вже почав підгодовувати сімейки, бо о, деяка ще рамочка викинеться. Ну, так як цей рік, яка були помірні взятки, тому бджоли предостаточно. І вже молода вийшла, це вже бачу, вся молоденька бджола вийшла. О, розплодику. Язичок даже, але хай він там буде, він мені не мішає. Тоді на зиму буду скорочувати рамки, то я його відберу просто. Бо я все одно буду відкидати ще. Даже зараз оставлю я 9. То все одно ще одну-дві рамочки я буду, ага. Одну-дві рамочки, друзі, я буду відкидати, бо буду пробувати цей рік. Я завжди покидав на 8 рамок. Друзі, цей рік буду пробувати покидати на 7, тому що в мене виходить на 8 рамок крайні, як завжди. Ну то що, кормів достатньо для сімейки, лізти далі не буду. Там повномедний. О, так. Оставляємо 9 рамочок. Одну відбираємо на, може, треба буде опосля поставимо. О, ми їх ніде не пустимо. О, скоротимо отак, друзі. О. А сюди поставимо Так як нема потребності в нас. Нема потребності в нас. О, я за широку взяв, да? Зараз я, друзі, побіжу тоненьку мушту візьму. О. Взяв вущу заставну, зараз поставлю. Для того, щоб другий раз, коли я буду лізти, щоб в мене був доступ до вулика, вийняв заставну і працюєш. О, бджолки спрацювали цей рік неплохо. О, зараз ми цю змотаємо. О. Ховаємо її в запасничок. Віднесемо подальше. О. Так. Значить, полосочки вернути. Хай ще постоять трішки. О. Накриваємо. Ця бджолка, ця сімейка не нуждається в подкормці. О, то ми її, друзі, помітимо, що вона не нуждається в подкормці. Треба вже буде за цю вощину позбирати. Поїдемо, друзі, далі. О, отак помаленьку, поетапно, шаг за шагом, друзі. Ми отак стоять у мене і оси ловити стоїть. О, є тут і моляка, що хоче. Так. Ну, тут карніка непогана, тому ми тут масочку знімемо. Вже порвали мої ці. Треба буде повирізати. Хай ну я закінчу перегляд сімей. Дивіться, які сімейки, друзі. Гляну, видно? Зараз я відкрию. О, порвали в дрендя.
Сімейки на даний момент непогано, тільки того, що понастроювали сильно, друзі. Такі вже лабіринти понастроювали. А не можна рамки вирвати. А це звідки? Може, звідси я вирву? Ні. Таки буду звідси я і рвати. Такі, друзі, понастроювали лабіринти. Ну що, друзі, хочу вам сказати, так як мені один написав, що весняний, Олексій Олексійович, весняний літній етап ми пройшли. Ще осталося зимовий етап. Но, друзі, я вам, дивіться, який корма, друзі. Дивіться, які в сім'ях корма. Ну, хочу вам сказати, що... Так, дівчатка, туди давайте. Сподобалося мені працювати, звісно, корпусними. Знаєте, один чоловік в групі писав, що щоб посоветували йому, так як він хворіє, людина хвора, щоб йому посовітували, якими працювати вуликами, щоб було так, як для хворої людини, щоб було типа простіше. А то предлагають якісь японські, а то якісь предлагають. А нащо відкривати Америку, друзі? 300 і 145, друзі. Все. Цього року, я вам скажу по правді, я не перетомився на пасіці, було мені навіть і мед качати мені було. Ну що, сім'я повністю запасів. О, розплодик є, все хорошо. Головне провірити розплодик, щоб був. Сім'я кормові запаси має. Но сім'ї переглянути треба. О, дивіться, дивіться, друзі, я без маски. Красота, друзі. Знаєте, роки. О, дивіться, тут ще є навіть багатенько розплоду, дивіться. Дивіться, яка краса. От тобі карніка. Друзі, я працював роки на Карпатці. Ну, потім вона в нас, звісно, вже перейшла, почалася вже і гібрид пішов, бо тому що тут помісів багато. Ну, чого ти мене кусаєш? Я ж тебе не зобіжаю. О, мене навіть вкусити не може. А ці руки, друзі, селюка, бджоли навіть не можуть прокусити. О, дивіться, друзі. Все нормально. Все хорошо. Дуже сподобалося. Удобно працювати. Бджола хороша. Дивіться, на сьогоднішній момент. Дивіться, які бджоли, друзі. Бджоли шикарно, розплоду шикарно. Є сімейки, мають розплодик. О.
О, дивіться. Розплодик шикарніший, шикарніший розплодик, красота. Так, що це тут у нас робиться? Повномедна чи ні? Да. Повно пергово медова. О, ну все. З кормами в них порядок. Як треба буде, ми тоді їм цю рамочку вернемо. Бджоли, друзі, бджоли на цю пору шикарні, друзі. Що хотіти з бджолою? Нормально. А толку з того, що в мене там в лежаках, друзі, повні лежаки в цю пору. І що не поставлю з кормів, згорає. Що не поставлю з кормів, згорає. Для чого воно? А так нормально, акуратна сімейка. Має кормові запаси. Чекайте, дівчатка. У них є запасів є, тоді скоротимо. Ще десь пилок несуть, не знаю звідки. Ну, є ще пилок несуть. Так. Чекайте, дівчатка. Поставимо заставну. О. Це ще ці заставні старі, старі. Це ще у діда пасічника я взяв. Вже їм лет да лет. О! Отаку роботу ми провели на пасіці, друзі. О. Кормів хватає. О. Я буду складати, буду вам балакати. Підніму на своє лице. Зараз я візьму. Я вже дивлюся, друзі, в інтернеті. Вже дуже багато кажуть, що сім'ї пострадали. Кліщ побив сильно, люди вже жалуються, є. Ну, і вторік і я пострадав, друзі, сильно. Дуже сильно був пострадав, звісно. Багато, тому цей рік я качаючи і зразу ставив пластини. Не можна було, друзі, таке було нападіння. Не можна було влізти в сім'ї. Але зараз вроді би так, як то холодочок, то трошки вроді би так, як то пускають вечором і раненько.
Але працювати треба. Так, де це мої досочки звідси, я не знаю. Так. Порвати, відкинути. Отак. Постелимо другого холстика їм. О. Так що, друзі, ви не повірите, друзі, в мене практично на кожній цьому стоять. Так, накрив, все зробив. Де міг ставив ловушки, такі робив. А деякі, де ставив, що це я розрізав, пляшка в пляшку встромляв. Ну дуже багато понаставляв, попадаються, ловляться. О. Тому, друзі, в цю пору саме є можливість перебрати сім'ї, переглянути, я де треба помічав сім'ї, які буду підгодовувати, деякі сім'ї, отак забравши в них по рамочці, тоді я їм, тоді, коли я заберу розплодні рамки, я скорочу, тоді я їм назад їх поставлю, медові. Тому, друзі, працюємо, готуємося до зими, до завершення сезону. Сезон більш-менш нормальний. Знаєте, друзі, я дуже багато років працював на лежаках, було дуже тяжко. Це я просто на пасіці працюю, я, друзі, віддихаю, друзі. Зараз я помічу. Так, а ще один загубив, чи що? Так, точно. О, тому на пасіці я зараз працюю, віддихаю, так як я кажу, добре, що я не, знаєте, дивлюся я пасіку АВЧ, то чоловіка, старий чоловік, набагато старіший за мене, він дуже толково розказує, і щоб корпуса не качати. Ну, все одно, навіть є такі, що сім'ї не качав корпуса, але попід'їдали. Тому ще трошки сонце просядеться ввечері, я трошки ще перегляну. Тому, друзі, буду брати чайничок і буду підливати, поповняти кормові запаси. О, переглянути сім'ї на розплід. Я дивлюсь, є матка, нема матки, є розплід, поставив і на цьому все. Тому понамічав, де треба, буду підкормлювати, де не треба, не буду підкормлювати, підгодовувати. Отакі, друзі, справи. Працюємо, працюємо, я ж кажу, ловушки стоять, оси. Знаєте, друзі, я сьогодні замів в хатині і вийняв з пульверизатора, друзі, дійничка осів. Дійничку осів я зловив. Я взяв, у мене така маленька дійничка є. Ну, не відро, ну дійничка. Хто знає, що таке дійничка, то я набрав дійничку осів, повнісіньку дійничку осів, назмітав і з пилососів понавитрасав, і так в мене там було. Короче, дійничка осів за осінь. От тобі оси. Тому боротися з осами треба.
З кліщом боротися треба, бджолки підгодовувати треба, працювати треба. Ну що, друзі, всім дякую. Я буду, поки є можливість, поки пускають. Бачу, сьогодні мене трошки пускають, бо не завжди хочуть пускати. Тому сьогодні пускають, будемо працювати, будемо переглядати. І будемо, як кажу, вже трошки я геть, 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 геть цю пасіку трошки я перегляну, ще там є ще що робити, друзі. Ну, днем не влізеш. Хоч і пасмурно, хоч і прохладно, але днем тільки працюю, вечірком, поки видно, працюю на пасіці. Якщо вже трошки хапає за очі, починаю розливати сироп. Отак працюємо, друзі. Все, друзі, всім пока. Радий був вас всіх бачити, чути. До нових зустрічей. Все, всім пока. Буду працювати далі, друзі.